Доброго дня, 24 вересня. І тут два сорта слив залишилися, таких самих пізніх. Це, ну, там ще десяток Анжеліну, якщо диплоїдні не врахувати, то самі пізні сливи це от угорка в мене Стенлей. Тут я вже відра 5 зібрав 10-літрових. І така слива, як Анна Шпет. Це, ну, я вважаю, на рівні десь із персиковою. Одна з самих смачних слив. Щас я кілька зірву. І цей рік вони зазвичай довше висять. Ну, цей рік була проблема, ідуть дощі уже другу неділю. І вони, ну, кожна друга потріскалася. Потріскалася, оси доїдають. Дуже багато оси пошкодили мені слив. І не тільки слив. Так, тут уже немає таких, що потріскалися. От проблема з Анною Шпет. Оця слива, хто вирощує або хоче посадити, то є такий недолік. Ну, вже другий рік тільки дощі йдуть у вересні. Слива на другий день відсотків 70 тріскається. Як виноград, коли висока вологість, ідуть дощі, тріскаються деякі сорти, так і цей сорт сливи. Тому це треба мати на увазі. Ну, ось я зірвав одну. Отака проблема. Практично, ну, більше половина слив ось така. Такий вигляд має. І потім починає підгнивати і, ну, практично за кілька днів загниває. До венгерки Стенлей претензій взагалі немає. Це взагалі з венгерок вважається найкраще. Це Стенлей. По урожайності, по морозостійкості, запилюваності. І, в принципі, слива не хворіє. Ну, від шкідників треба обробляти, звичайно. Але щоб там падалиці багато було, теж не замітив. Двічі свічом обробляв. І це, ну, вплинуло на те, що дуже мало гнилі. А зазвичай, ну, такі погодні умови, половину врожаю я втрачаю. Слива Стенлей вже переспіла. Щас скуштую.
Дуже сочна, жовта м'якоть, кісточка так наполовину виділяється. Розмір і однієї, і другої, котрість більше я вже зірвав, ну, десь 40-45 грам. Анна Шпет теж практично без недоліків, кожен рік урожай, повинна довго висіти, навіть до заморозків перших, якщо дощів немає. Тільки дощі, найбільший недолік — це вона починає тріскатися. Це вже я замітив другий рік. Ми зараз куштуємо. Це теж вже достигло. Решта ще технічній стиглості. От що дуже недобре, що саме вона потріскалася в технічній стиглості, навіть ще не доспілою. Тобто вона не набрала цукру. Зеленувата м'якоть. Стенлей дуже смачна, але Анна Шпет — це взагалі як мед. Це одна з кращих сортів слив. Кісточка наполовину виділяється, але смак, ну, смак це важко на камеру передати. Ну, на рівні з персиковою. Кислоти немає, да навіть шкірочки. Просто мед. Отакий невеличкий огляд. Президент був, ну, вже повністю обірвав. Хотів теж зняти по цій венгерці. Поки що те, що залишилося. Ну, я б радив би все-таки Анна Шпет і Стенлей. Безпроблемні вирощування, але є недолік саме по Анні Шпет.